Ну, включили новую запись. Пошли. Так, ну что, пошли.
Не успел.
Опять хребет крокодила.
Подождите, где?
Ось я. Вон Поліна сидить.
О!
Це краще дивитися.
На, тот язык стучит.
Так, і зараз я хочу показати господаря цієї печери. Тепер погляньте от сюди. Це його випуклий лоб, довгий круглий ніс. Під носом вуса, вуса дуже гарно видно. Це губи, його борода.
Угу. Угу.
Око, яке наблюдає за нами, око, яке навіть чуть-чуть підморщене.
Ага.
Ось ще раз.
Угу.
Лоб, ніс,
Да.
Побачили.
вуса, губи, борода і око.
Око там.
Вгорі летюча кам'яна миш, кажанчик. По лівій стороні голова гуся. По правій стороні слуга господаря. Лоб, ніс, губи і підборіддя. Далі на нас чекає зоологічний коридор.
Не стойте.
Не, не беги, не беги, не беги. Тебя подождут.
Можно, пожалуйста, пройти?
Сова бачу.
Так, чому коридор зоологічний? От сова, два ока та в когтях пір'ячко.
Угу. Угу.
Це кобра, яка відкрила капюшон.
Точно, сова.
Капюшон.
Орел, його клюв, голова, око, два крила, в когтях, як ніби тримає здобич.
Угу.
Павлін, її невеличкий клюв, біла голова, коричневе око, шия, складене крило з хвостом. А цей камінь опису немає, це тьощин язик.
І це теж для зоологічного.
Ну так, бачите.
Тоже логично.
Так, ну а далі на нас чекає камінь анальгін.
Кобра.
Це якщо когось болить голова, на нього можна приложитися, біль моментально знімає.
Удариться обов'язково.
Не з розгону.
Раза три.
Зараз я.
Это не надо красиво.
Ні, зараз допоможу.
Такое выражение лица.
Ну проходи, Поль.
Це камінь анальгін. Це камінь
У тебе є можливість лупити.
Ну, я тут не был, точно помню. Такого маршрута не было.
Головою як ти стрибнув.
Як дав.
Ой.
Надо бежать вокруг него три раза.
Голова болить. Притуляй.
Камень аналгин.
Там де виїмка для лба. Не там ви прикладаєте.
Ні, ось все.
Отут?
Отут, да? Чи оте?
Вот, ні, ні, вот там де мужчина показує.
Оце ось. От, ось о.
А, от там.
Отут. О.
Не з той сторони.
А, Женя, я тебе не з тої сторони. Женя, не можна цього робити.
І треба експозицію дати.
О, ти стой, отак ось стой, стой, стой.
Та якраз де видно камінь анальгін. Лікуєтесь.
Ага.
Це треба мені зробити фотографію.
Давай.
Сто процентів.
Ой, как жалко уже дома. Ну, телефон.
Все.
Ну. Ну. Ну давай.
Пожалуйста.
Так. Ой, как хорошо.
Це з похмілля надо сняти.
Хорошо. Да.
Якраз екскурсоводи із цього діла знайшли.
Да?
Да. Найкращий камінь, який тут є.
А что, он так удобный, на лоб вот так вот, и оно тебя холодное
Це точно.
Угу, да.
обнимает, и все.
А воно холодне і вологе.
Тебя попускает, и хорошо, да.
Да.
А далі у нас невеличкий спуск і зразу крутий підйом. На крутому підйомі в нас буде з вами кільце бажань.
Ну, бачите, грошей скільки.
Ловимося за цей камінчик, загадуємо бажання.
<laughs> До шести?
Кинь туди трошечки.
Ух ты!
Ну а це туристи оплачують, що вийти з печери, а то Наталочок немає і нема нас жертви кого лишити.
Ага. Але кажуть, то даремно. Що тут дехто от ми зустріли, на зустріч йшли. Вони ходять, ходять вже кругами.
Так, це кільце бажань. За цей камінчик ловимося, загадуємо одне бажання.
О, одне. Ні, то.
Ти, будь ласка, передай до мене.
То треба двадцять п'ять загадувати, одно обов'язково збудеться.
Що треба робити?
Ось от держишся за оцей камінь і загадуєш бажання.
А.
В мыслях?
В мислях?
Ні.
Про себе, да.
Ого.
Монетки.
Краще туди, чим на вулицю, да?
Да.
Да.
Телефон є?
У нас є просто казковий світ, такий як Баба Яга і Кощій Безсмертний, чакру невмирущий. О, я бачу, у мами дуже великі бажання. Так, ну погляньте, от Кощеюшка, чахлик, тобто чаклун невмирущий. Зараз.
Баба Яга.
Його як ніс,
Носик.
Угу.
Ага.
рот, борода.
Да. Борода.
Бабу Ягу бачать всі так.
Да, ніс.
Її ніс, око,
Угу.
Ага.
вухо, зуби, її волосся. Я вам показала, але я її зовсім так не бачу.
Ага.
Я її бачу інакше. Всередині око, носик, привідкритий рот, її підборіддя і це як її щока. Ніби вона кричить.
Мгм. Ну да.
Можна так, можна так.
Можно так, можно так.
Да.
Ну, це вже залежить від фантазії. Я, наприклад, оцей перший вид я взагалі не бачу. Ось цим довгим носом. Я не маю представлення.
Ну, ну ніс не як ніс, ніс понятно, ніс як видно.
<laughs> Ну, так. І Кощеюшка ви не бачили.